На выход, блядь, ну.
А ну, уберите руки, он журналист, не трогайте его.
А то що буде?
Ми, я щас поліцію визву.
А ну, не трогайте его, уберите руки.
На выход.
Руки уберите от него.
Вы знаете, что вы снимаете меня? Вы не имеете полного права меня снимать.
Убери руки, мы журналисты.
Но мне поебать, кто вы.
Да ты шо?
Да. Имеете право снимать меня?
Визиває поліцію.
Да, да.
Ну, выживайте кого хотите. На выход.
Имеем право.
На
Доброго
Убери руки.
выход!
дня. Е, на п'яний ринок е, потрібно поліцейську
Убери руки.
Не штовхайтеся.
Опергруппу.
Ну на выход, не
оперу.
Опергруппу.
знімайте тут, там, во-первых, мене. Ви маєте на це право.
Е, ігро, незаконні ігрові автомати.
Що, в якому ми знаходимося в приміщенні?
Скажи, що
Що
Не важно, де ви.
журналісти, Ступак, Сайкевич.
це за при, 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 приміщення?
На выход там можете визивати кого хочете.
Е, п'яний ринок біля оці ларьки.
На выход.
Е, зараз я вам назву точно адресу.
Собі люди грають.
Скажіть, будь ласка, це лотерея чи ігра?
Це лотерея, на выход, будь ласка.
Це яка? Державна лотерея?
Будь ласка, на выход, чуєте?
Не трогайте його руками.
Та мені поїбати, що начну в натурі не тільки руками і ногами трогати. На выход.
Ого, як цікаво.
Ви маєте право тут знаходитись?
Вер...
Це приватна власність, на выход.
Да.
Я вас виганяю.
При... А що вони тут роблять, ці люди?
На выход. Люди знайомі, на выход.
Знакомі я теж буду. Тут відкрита.
На выход.
А чого це приватна власність?
Тому що приватна власність.
А чого тут знаходяться люди?
Ви не маєте права знімати, во-первых, мене, тому що...
У відповідності до якого закону?
Я вам покажу, давайте на выход. Можете там визивати кого хочете, на выход.
Це що, ваша квартира? Це ваша квартира?
На выход, да.
Вони під'їдуть, перезвонять.
Квартира.
На выход. Там можете визивати кого хочете.
Та ні, ми тут викликали поліцію, будемо її чекати.
Ні, там, там будете стояти на землі.
Ми вже поліцію визвали, вже поліція підійде, ми будемо тут спокійненько чекати поліцію.
Ну так все, на выход. Будете на вулиці чекати.
А чого ти нам будеш говорити?
То бо я сказав, бо це приватна власність, на вулицю. Я вас не пускаю сюди. На вулицю.
Це приватна власність.
Да, можете.
Ми знімаємо, ми знімаємо людину, яка займається незаконним бізнесом.
Ну так все. На выход.
Вот різниця.
На выход, я сказав.
А яка у вас тут адреса?
Неважливо.
Це ваша квартира?
Допустим.
З тої сторони лише одна двері, з тої сторони взагалі двері.
На выход, що ви тут знімаєте?
Ну просто хочу подивитися, це квартира чи ні.
Не важно, що це, на выход, я попросив. Покиньте приміщення та й все.
Вот, кричать, покиньте приміщення, п'яте, десяте. Адрес, я ж говорив, на п'яному базарі.
Це сто метрів від У З.
І бізнесі.
Чекаємо.
Я чим займаюся? Виходить, що я чим займаюся?
Опергрупу чекаємо.
Ми зафіксували.
Що ви зафіксували, зафіксували передачу грошей або ще щось? Не? На выход.
Що це отаке стоїть?
Неважливо, це комп'ютери стоять.
Ну, не важливо.
Так, неважливо, я прошу покинути.
Тут є вихід на вулицю. Ось ми виходимо і зразу опиняємось на п'яному базарі. Заклад відкритий.
На вулиці, все, не знімайте мене.
Покажіть документи, що це ваша приватна територія.
Не знімайте мене на відео, можете собі сидіти там хоч в туалеті, головне мене на відео не знімати.
Покажіть що- документи, що це ваша територія.
Не хочу вам казати, хто мені такий, ви пред'явіть мені, хто ви такі, щоб я вам показав.
Та бо у вас нема документів, якби були, ви б показали.
А ви мені пред'явіть, хто ви такі, що я маю вам показати документи.
О, сейчас выключу.
Нахуй отсюда пошли. Ты, ты охерел?
Закривай.
Все. Журналист, блядь, наркоманша ты. Хуйней страдаете. Сколько уже можно? Ну снимай.
Хто ви? Машину треба знімати. Номер машины С В Словацкая тридцать, триста четырнадцать А В английская. Черная машина. Уезжает уже.
С В триста четырнадцать А В.
Volkswagen Passat. С В триста четырнадцать А В.
Пошли с той стороны.
Volkswagen Passat чорний. Оця людина, я перше його бачу, він на нас нападав.
В минус. Какого не в минус? Я тебя тоже первый раз вижу. Я проверьте ее на наркотическую зависимость.
А про меня что скажете, что тише?
Посмотрите, тише, смотрите, на- посмотрите.
А я знаю, что ты распространитель незаконного игорного бизнеса.
По- Да. Да. Не горного, а игрового, если правильно говорить. Выучи украинский язык.
Игрового, без разницы. Какой украинский, если ты по-русски говоришь?
Посмотрите на внешний.
Что ты рассказываешь?
Я можу розмовляти на різній мові. Я в данном случае говорю на том, на каком она на Фейсбуке вешает.
Та розмовляй на тоді.
Хто старший опергрупи? Будь ласка, представтесь, хто старший опергрупи?
Я слідчий Ужгородського відділу.
Ребята, я машу вам не забегали.
Встановіть, будь ласка, особу. Що це таке?
Могилка Дмитрий Александрович.
Будь ласка, займіться ним, встановіть особу.
Я... Смотрите, а, да, хорошо.
Особу встановіть.
У вас є якісь документи?
Сейчас я вам покажу права все остальное.
Вы офигенно гоните, слушай.
Секундочку, одну момент.
Встановлення, правильно?
Ну, ты не в минус, ты первый человек, да. Ну, пятьдесят три на себя. Я смотрел. Не, не, пусть попробует что-то сделать. Я очень хочу.
Ні, будьте добрі.
Провокатор.
Ну, Иван.
Як вас звати?
Могилка Дмитрий Александрович.
Я могу сказать так, это провокатор, скорее всего.
Пройдіть, будь ласка, до мене.
Провокатор. С чистой воды провокатор. Да у тебя на глазах написано, что ты провокатор.
Хто пише заяву? Ви пишете? Ну, я напишу від вас, що
Встановіть особу, і ми пишемо заяви.
Потом установить его и то же самое.
Да.
Він з працівником, не переживайте, він не втече. Якщо втече, то з працівником.
Я пишу заяву.
Какая разница?
Чекай, мені не нравиться.
Жор, я не разговариваю, с кем ты смотришь?
Поведи себя, поведи себя достойно.
Да не учи, не отец ты.
В смысле?
Достойно есть достойно. Я веду себя как мужик.
Ты достойно общаешься, да?
Достойно, да. Не тыкай, я с тобой на ты не разговариваю. Вы, пожалуйста, и шепотом, без шо.
И шо? Вам на вы?
Правильно сказал, вот именно так и обращаюсь.
Так и мне на вы тогда обращайся.
Я вам и говорю.
Тогда я тебе буду на ты говорить.
Відійдіть на безпечну відстань одну від одного.
То ты, блядь, балабол.
Будь ласка, прошу вас, тримайте дистанцію безпечну для свого.
Вот я тебе. Балабол, самый настоящий. Я что-то...
Живем в правовом государстве. И такой беспредел, который устраиваете вы.
Да, я вижу, какое, я вижу, какое ты правовое государство строишь.
Сними очки, чтобы видеть.
І я пишу, Іван Іванович, звісно, звісно.
Дві заяви. Все, я понял. Ні, просто я хочу.
Перше, перешкоджання нашій журналістській діяльності. Друге, кримінальне провадження відкрите за незаконний гральний бізнес.
Нема питань.
Провокатор, самый настоящий.
Третє, він розповсюдив зараз відомості про те, що я вчиняла злочини. триста вісімдесят третя стаття.
Шо, мусора тебя уже не прикроют, поверь.
Какие
Ты
Уже не
мусора?
гондон
Какие
получится, все.
ёбаный, блядь.
мусора?
Уже не получится.
Милиция, полиция.
Такие, какие полиция?
Где мусора ты видишь?
Полиция приехала через сорок минут.
Она по- приехала, когда была возможность.
Я би вас попросив.
Когда
И это
Відійдіть на
возможность? Да, конечно.
нормально. сто человек под горотделом. Опять на мусорках рисовать лица, что-то там делать.
Да. Шо, шо, шо?
Шо, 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 шо.
Это он за УЗшников, за УЗшников
Балабол. А, за
З
переживает.
УЗшник.
працівником.
Балабол.
Так это он, наверное, рисовал эти
Не
Так пускай вот мы.
портретики наши.
провокуйте, не провокуйте, будь ласка, особу.
Так это он пришел провоцировать, толкает.
Ми зараз з'ясуємо.
Так уже сколько можно, когда уже это закончится, этот беспредел, когда вот такие гниды будут рассказывать, как жить нормальным людям.
Ви хочете писати заяви, будемо писати. Дивіться. Не треба кричати біля мене, я на пів метра.
Да я хочу кричать и буду кричать.
Так вы ж захищаєте нас, вы захищаєте.
Вы защищаете преступников, а не...
Я стою.
Эти, прохожу мимо, смотрю, нападают на человека, помог человеку отбиться от этого всего.
Прохожу мимо, нападают на человека.
Она прыгнула на меня, начала что-то вон вопить, царапина.
Фіксувати правопорушення.
Что-то начала оскорблять, какие-то статьи. Я ей начал констатировать факты с Фейсбука. Она считает, что Фейсбук это уже не это. Я ВКонтакте не сижу, сижу в самой законной стра- странице.
Я сразу визвав.
А? Что?
Блядь, топори перше купив, не мав права купити.
Да на здоровье.
Чи по ти в темі, то начинаш то на мене ревіти, блядь.
Вы бы слышали, что он тут говорит?
Спустився маленько себе за землю.
Это ужас.
Э, ты как разговариваешь, блядь?
Нормально з тобою говорю.
Та не конфліктуйте, будь ласка, і не
Так хто
Если
провокуйте один
перший
я молчу,
одного.
почав?
еще не означает.
А хто перший почав?
Може, хочеш розказати мені, що купляти, що не купляти.
Дмитро. Дмитро Батькович, будь ласка, заспокойтеся і
Паша, Паша,
Так я несу машину, блядь, що не мав права, нульовий топор. Питання до мене є, Павло, Павло, Павло.
Такого ти ще не чув, Паша.
Паша, пошли на два слова.
Два слова потім буде. Тарас їм давай показуй, блядь.
Фотографію оту, що УЗшники зробили, всім тут показував Паша. Той, що у нас там банда, банда, а я організатор банди.